Всім привіт! Максимально щиро вдячна вам за фідбек на моє минуле відео. Мені було дійсно дуже мандражно, страшно, незвично. Я пішла тупо у страх для того, щоб зробити те, що мені давно хотілося, і те, що я давно собі планувала, але все ніяк не могла зробити. Тому дуже дякую вам за теплі слова, за слова підтримки, за ваші перегляди, за лайки, за те, що підписуєтесь. Це дуже для мене важливо. Це означає, що вам подобається, вам цікаво, є сенс знімати далі. Я цікава як людина, я цікава як спікер, як майстер, як людина, яка може просто надихати та допомагати іншим людям любити це життя, радіти йому і не дивлячись на те, що в нашому житті можуть бути дуже дивні ситуації, із всього потрібно знаходити якийсь плюс, і потрібно розуміти, що життя воно продовжується, і все залежить від того, як ми дивимося на певну ситуацію. І тому я хочу продовжити свою розповідь. Далі <laughs> найцікавіше попереду. Далі починається активна фаза мого бажання щось змінити, але в мене 50 на 50 виходить, тому дивіться далі. Але якщо продовжувати розповідати про лінії життя, які відбувалися зі мною далі, то це була лише, напевно, половина, маленька половина того, що я відчувала, що було зі мною, яка була суматоха в голові, і я просто не розуміла, що мені робити. Зупинилась ми на тому, що ремонт вже був, в принципі, зроблений, в квартирі вже можна було жити, але я прекрасно розуміла, що я втратила себе в плані того, що я не знала, чим мені займатися далі. Я опинилася в такому становищі, коли мені необхідно багато коштів, тому що, ну, ви розумієте, що етапи, які я зробила, це все, ну, це ще не кінець, і необхідно там обладнати квартиру і так далі. І для цього теж необхідні далі будуть кошти, і, в принципі, потрібно на щось жити. А так як я перестала займатися своєю справою, в основному я брала замовлення, в мене були постійні замовники, які все-таки я віддавала їм замовлення, заробляла гроші і проводила навчання. В мене було декілька дівчат, які були на особистому навчанні. Мене це все одно відволікало, і я вірила в те, що після труднощів, які я проходжу, я все-таки зможу відновитися і все-таки зможу поглибитися на 100% у цю справу. Знаєте, я мріяла про те, що я буду жити в своїй квартирі і буду знімати тут відео на білому фоні. Я зараз знімаю просто у себе вдома на дивані, тому що мені тут комфортно, <laughs> тому що я цього хотіла і тому що я до цього йшла дуже довго, я прагнула цього. І насправді я думала, що коли я переїду до своєї квартири, то я зможу тут і навчання записувати, зможу нормально там вебінари проводити, зустрічі проводити, тому що я не буду не залежати ні від кого, мені не потрібно буде там в кабінеті проводити. В мене є офіс, який я знімаю, в якому я роблю замовлення, в якому я тримаю, зберігаю всі свої матеріали, в якому я, в принципі, працюю. Але це приміщення, воно не для краси. Тобто там немає класного ремонту, там просто приміщення, в якому я працюю, в якому можна на підлогу кинути там шматочки зайвого воску, чи якщо щось прольється, то це буде нічого страшного. А мені завжди хотілося мати гарну картинку, щоб я могла знімати красиві кадри, щоб я могла класно проводити зустрічі, щоб в мене був стабільний інтернет і щоб я просто могла прокинутися зранку, нікуди не поспішаючи, увімкнути камеру і робити це із дому. Тобто я мріяла про це, я дуже хотіла. І зараз я одна галочка дан, я записую зараз цей ролик в себе вдома, і мені максимально комфортно. І я розуміла, що мені було б класно після ремонту, коли я переїду, далі працювати тут, перезаписувати навчання, якісь накидувати нові ідеї, більше експериментувати, більше робити гарної картинки. В мене нарешті гарна ванна, гарні полички, я можу це все знімати, показувати. Тобто для мене це все було важливо. Я хотіла цю картинку естетики все-таки якби далі передавати, щоб люди насолоджувалися від контенту, тому що я прекрасно розумію, що на просторах інтернету, особливо в Інстаграмі, і я про це кажу на всіх своїх навчаннях, що це важливо транслювати, показувати гарну картинку і показувати, як це може виглядати вдома, як це буде виглядати там на поличці, як це буде виглядати десь біля шафи, десь у ванній кімнаті. І мені дуже хотілося це транслювати, але в мене не було можливості цього робити, тому що, наприклад, вдома у батьків там не суперкласний був ремонт, а там, де я знімала квартиру, я знімала цей контент, і, в принципі, це дало мені багато переглядів, в мене залітали класно Reels, і я завжди говорила про те, що контент – це важливо. Я там знімала студії завжди, робила фото, відео із фотографом і транслювала цю картинку, тому що я вважаю, що має бути гарна подача. І люди на це дивляться, їм це подобається, і мені подобається в тому числі. Так от, але сталося не так, як гадалося. Я переїхала в квартиру і опинилася в такому становищі, що Я не знаю, як мені відновлювати свою роботу, і я приймаю рішення, яке мені на той момент здавалося правильним, тому що я була в депресивних дуже станах, я дуже часто була один на один із собою і проводила дуже багато часу, і мені ставало не те, що сумно, в мене інколи накривала... Я не боюся бути одною, мені цікаво з собою, але коли це занадто і ти не можеш офлайн з кимось поспілкуватися і передати свою енергію, в мене зазвичай там учні були онлайн, і там зазвичай всі зустрічі були онлайн. І мені дуже не вистачало цього спілкування офлайн. Мені хотілося, щоб я могла отак з людиною поспілкуватися. А я взагалі дуже компанійська людина, і мені важливо бути серед людей для того, щоб відчувати себе класно, наповнено, передавати і наповнюватись. І я приймаю рішення як із фінансової сторони, так зі сторони спілкування із іншими людьми. Барабан на дріб, <laughs> піти на офлайн роботу. Збираюсь на прогулянку і, в принципі, так, сказала собі, щоб я менше проводила часу наодинці, проводила менше часу саме у квартирі. Тому я зараз збираюсь, надягаю ось цю красу, збираюсь, беру з собою книжечку і піду у кав'ярню, попрацюю, подумаю над контентом, подумаю над стратегією, подумаю над тим, як і що мені робити далі. От, і буду брати вас з собою. Чікс. Невеличкий епілог. Я працювала в наймі до цього довго, але потім, коли я розпочала власну справу, це більше 3 років тому назад, я ні на кого не працювала, тобто в мене завжди був свій графік, в мене завжди були свої плани, я коли хотіла туди, куди мені потрібно було, їхала. Я повністю розпоряджалася своїми фінансами, я могла збільшити потік фінансів, зменшити потік фінансів, брати більше замовлень, брати менше замовлень, придумувати якісь нові ідеї для заробітку, там, навчання, заходи, Тобто я могла втілювати в реальність будь-які свої ідеї. І мені від цього було класно, тому що я почувала себе повністю вільною людиною, повністю все як хочу, так і роблю. Ну, типу, мені було від цього класно, і я від цього ловила прям дуже кайф. Але до того, як я створила власний бренд, почала працювати на себе, я працювала в наймі офіціанткою. Ті, хто мене знають давно, ті, хто з мого навчання, вони ознайомлені із цими відео, де я розповідаю, скільки, де, як я працювала. Навіть, по-моєму, це ознайомче відео десь просто в доступі є, але неважливо. Коротше, я працювала офіціанткою і зрозуміла, що це не моє, і мені потрібно щось більше, мені потрібно якось більше себе реалізовувати, тому що я маю цьому світові віддавати щось масштабніше. І до чого я це сказала? Тому що в мене залишилася знайома подруга, з якою я працювала ще тоді, до того, як я створила власний бренд. І я вирішила їй зателефонувати, взагалі просто запитати, як справи, ну, типу, не розраховуючи ні на що. Я пам'ятаю цей день, як сьогодні, я просто йду по вулиці, задаю собі питання, що я буду робити далі, як я буду взагалі жити далі, як я буду ці всі питання вирішувати. І я подумала, що я її просто наберу, поспілкуюся, може, там сходимо на каву, просто поговорити. А вона мені каже: та нічого, все нормально, влаштувалася на нову роботу. Вона адміністратором працює і працювала в той момент, коли я працювала офіціанткою. Вона каже, влаштувалася на нову роботу, ми якраз шукаємо офіціанта, чи не хочеш ти прийти на співбесіду, можливо, тобі буде актуально. І я в той самий момент кажу, що так, мені ця справа знайома, чому б ні? Якраз і поспілкуюся із людьми, якраз і, типу, зароблю грошей. Да, я згодна, і в той самий день я поїхала на співбесіду. На наступний день я одразу вийшла на стажування, але я вже, ну, я одразу, в принципі, відчувала, що із цього прям супер нічого класного не може вийти, тому що це система, і я не можу працювати в системі, я маю працювати сама на себе, я маю влаштовувати своє життя самостійно, я не маю працювати на когось для того, щоб реалізувати їх ідеї, втілювати їх ідеї, я маю втілювати свої ідеї в реальність, в життя і жити так, як я хочу, а не так, як хочуть інші люди. Працювати там по 12, по 14 годин і заробляти не ті гроші, які я можу заробляти, до яких я звикла, в принципі. Тому що дуже важко, коли ти звикаєш до якогось певного комфорту, перемкнутися на щось менше. Хоча заробітну плату, типу, там нормально пропонували. Так воно і було, в принципі, але це було менше, ніж я заробляла, коли я працювала на себе.
І потрібно було працювати постійно фізично, майже без вихідних, і це дуже важко, це дуже виснажувало. Коротше, я там почала працювати. Я відчула, що це не дуже ок для мене. Мене кожного дня шкребли просто кішки. Мені було погано, мене давило, я розуміла, що це не те місце, де я маю знаходитись. Я розуміла, що це все система, в якій я не хочу працювати, що тут дивні правила. Що, знаєте, коли ти просто працюєш в наймі, ще не відчувши своєї справи, це одне. Я, коли до своєї справи просто працювала на роботі, я відчувала, що мені необхідно щось нове. Але я ще не знала, що в мене не було якихось інструментів. Але коли ти вже попрацював на себе, ти розумієш, що тобі прям сильно важко знову зайти у цю систему. Тому що це тебе настільки подавляє, це настільки перечить твоїм духовним настановам, які вже є в голові. Це зовсім інакше мислення, це зовсім інші люди з інакшим мисленням взагалі. Вони не бачать світу, вони бачать тільки свою роботу, в них є один вихідний на день, і вони не можуть бачити щось інше, тому що вони як в замкнутому колі. І я дивилась на це все, і я казала їм, як ви так можете жити? Як ви так можете? Це, ну, я просто люблю ходити, гуляти по вулиці. Для мене це класно, для мене це нормально, просто провести свій вихідний день, просто гуляючи, нічого не роблячи, просто кайфуючи і дивлячись на цю природу, насолоджуватись цим. А в них немає такої змоги. І вони постійно роками працюють у цій системі, просто знущаючись над собою за ту заробітну плату. Для мене це було crazy, чесно. Це, ну, мені дуже шкода. Ну, реально, мені дуже шкода, що люди себе настільки не цінують. Але був один плюс. Я, в принципі, познайомилась із величезною кількістю цікавих людей, багато спілкувалася. Це було для мене круто. Це був величезний плюс. Мені подобалось, тому що я була в постійному спілкуванні. Але мінус був у тому, що мені потрібно було в цій системі працювати. В мене там було декілька вихідних на тиждень, і я просто приходила додому. На перший день свого вихідного я просто спала. На наступний день я робила якісь свої справи, і мені знову потрібно було йти на роботу. І мене підходило, підходило, підходило. Я дуже страждала, реально, в останні там дні, коли я доробляла.
Я розуміла, що це не вихід із моєї ситуації. Я пішла проти себе, тому що я сказала, що я більше ніколи не піду працювати в найм. Але я переступила через себе, перестала боротися, реально перестала боротися, намагатися щось створювати. Я просто злякалася, я опустила руки, я злякалася того, що в мене є борги, що мені, ну, типу, потрібні гроші. Я просто пішла в найм, не дивлячись на те, що я прекрасно розуміла, що я не зможу там довго знаходитися. І це прям величезний біль для мене, це величезний урок для мене. Там я змогла пропрацювати 5 місяців. І те, що повпливало на мене, перше, це те, що я заробляла гроші, але їх, ну, типу, я закривала свої борги, але вони ніби не зменшувались. Знаєте, це такий обман. Ну, от реально кажуть, типу, ти ходиш, працюєш, заробляєш, щось там відкладаєш, щось купуєш, але ти не бачиш цих грошей. І я щось заробляла, я одразу погасила там частину своїх боргів, але їх ніби менше не ставало. Знаєте, а я все більше і більше, більше і більше втомлювалася від цього. Тобто я якось в моменті втратила взагалі всі сили, які в мене були. Ну, от реально, в мене була якась мотивація взяти і перебороти це, взяти і зробити це, да? Типу, погасити борги, закрити це все і зі спокійною душею піти далі творити. Але я розумію, що я більше так не можу. Реально, я в замкнутому колі, я просто себе фізично, при тому, що я морально виснажена, і мені це не супер допомогло, в якійсь мірі допомогло. Але я ще виснажилась фізично, прям добила себе, тому що я не мала змоги відпочивати, я просто постійно працювала, і мій чоловік мав змогу бачитись зі мною тільки по неділях. А коли ти працюєш у сфері обслуговування, то п'ятниця, субота, неділя – це ті дні, коли тобі постійно потрібно бути на роботі. І я просила, щоб мені давали вихідний у неділю, але це не завжди вдавалося. І це також дуже повпливало на те, щоб я пішла з роботи, тому що я просто банально не могла бачитися зі своїм чоловіком, і це, ну, хоча б один раз на неділю. І я сказала, що я більше в цій системі працювати не можу і не хочу. Я знаю, що я варта більшого, і я знаю, що я можу більше давати цьому світові. Я можу більше заробляти, я можу більше відпочивати, я можу більше бути корисною іншим людям.
знаходячись в іншому місці, в своїй творчості, реалізовуючи свої проекти, ніж я буду знаходитися тут зараз, в цьому закладі. Так, це був класний, прикольний досвід для мене. Я ні в якому разі про це не жалкую. Але я розумію, що це не вихід був із моєї ситуації, що це не може бути, ну, типу, піти на найм після роботи на себе. Це не вихід був із ситуації, це був страх, що я не впораюсь. І, знаєте, я не закрила борги. У мене вони досі є. У мене досі немає зараз якогось там суперстабільного заробітку. Але я просто сказала собі, що я не можу більше собі брехати, я не можу більше переступати через себе, я не можу більше страждати, працюючи там, де мені некомфортно. Я завжди кажу, якщо вам некомфортно, то потрібно щось змінювати. Я відчула, що я не можу, я не хочу, це не моє. Я не можу викладатися на 100%, тому що мені погано. Я не кайфую вже від цього. Певний період часу мені було окей, далі я просто не можу, ця система мене з'їдає. І я відмовилась від того, щоб там працювати. 5 місяців я там працювала. Типу, супер, я не вирішила якісь свої питання, але я просто перестала боятися щось зробити не так. Я перестала боятися труднощів. Ну, типу, ну окей, немає зараз в мене там потоку грошей, будуть вони. Не зациклюся на цьому. Я постійно зациклювалася на цьому, що мені потрібно закрити борги, мені потрібні гроші, потрібні гроші, потрібні гроші. Ну, типу, це неправильне відношення до ситуації, тому що я постійно на цьому зациклювалася, і це постійно був на цьому фокус. А як ми знаємо, що там, де фокус, там і результат. І я постійно фокусувалась на цій проблемі. Мені здавалося, що крім цього більше нічого не існує, але існує. Існує моє життя, існують мої інтереси. І перед своїм днем народження, який у мене ось був, я допрацювала і сказала, що я більше не буду там працювати. Тобто це все було зовсім нещодавно, це взагалі свіжа інформація, майже ніхто про це не знає. Я майже ні з ким про це не спілкувалася, тільки дуже близьке оточення знає про це. Типу, я не розповідала, тому що я не хотіла. Не те, щоб мені якось... Мені не соромно, ні. Мені не соромно, що я після найму там пішла, після роботи на себе пішла у найм. Ні, мені не соромно. Це в плані того, що Мав пройти час, коли я могла про це розповісти. Ну, типу, мені важливо було відчути, що я хочу цим поділитися. І я зрозуміла, що наразі я можу заявити про це, я можу сказати про це, я можу зізнатися у своїй слабості, я можу зізнатися в тому, що мною було прийнято рішення працювати на когось знову. І я зрозуміла, що я більше не зможу так робити. Але ніколи не кажіть ніколи, тому що, як виявилося, ситуації бувають різні. І, на жаль, нас може десь підшатнути і викинути із колії. Колись, більше 3 років тому назад, коли я починала займатися свічною справою, в мене вже був такий момент, коли мені потрібно було вирішувати, або я йду далі, або я завершую тут, тому що в мене не виходить. І я продовжила далі. І цей момент нагородив мене класними результатами. Я почала краще працювати, в мене почало більше виходити, в мене були класні результати. А цього разу я обрала трошки інакшу сторону. І мені це показало, що себе ніколи не можна зраджувати. Ти не можеш собі довго брехати, ти сам з собою ходиш завжди, ти, ну, навіщо? І я дуже вдячна собі за цей рішучий крок, тому що ти звикаєш до колективу, ти звикаєш до людей, ти звикаєш вже до того, що ти в цьому коматозі знаходишся. Але я просто задала собі питання, що буде далі? Ну, типу, а що далі? Ну, я не кайфую зараз від свого життя. Я не кайфую від того, що в мене зараз є. В мене немає вільного часу просто прогулятися і просто подумати над своїми якимись новими проектами. У мене немає часу просто реанімувати себе і радіти від життя. У мене немає часу побачитися із близькими, в мене немає часу побачитися із друзями, тому що в мене немає вихідних, тому що я не можу цього зробити, тому що я постійно працюю. Навіщо? Навіщо це мені? Це ніяк не може мені допомогти. Це навпаки мене заганяє. Це таке зізнання, ну реально, я нікому не розповідала про це. Це прям <laughs> відверта, прям ось, прям відверто-відверте з мого життя. Про це важко говорити, тому що я людина, яка хоче, щоб в неї завжди все було ідеально, щоб в мене супер все виходило, що я така класна, що в мене все супер, що в мене не буває якихось загонів в житті, що в мене не буває якихось падінь. Бувають. Виявляється, бувають, і це абсолютно нормально. І я просто не хотіла в такому стані творити. Не могла і не хотіла. Але наразі я розумію, що мені потрібно йти далі. Я якось випущу ролик, розповім про депресію, тому що це взагалі не жарти, і це не просто там я використовую це слово, там в мене були депресивні стани, в мене там поганий настрій, я там плакала і тому подібне. Це дуже важка тема, це насправді дуже важко, і я просто окремо про це колись розповім. Цікаво. Цікаво, дивно, комусь буде странно, особливо ті, хто мене знають довго, і ті, хто проходили в мене навчання, знають мене як сильну, рішучу людину, яка завжди знала, де знайти вихід, яка завжди знала, що їй потрібно робити, яка завжди була оптимістичною, яскравою, класною людиною. Але мене трохи підшатнуло. І ось такі події відбувалися в моєму житті. Я намагалася дуже відверто і дуже щиро і правдиво розповісти, нічого не скриваючи. Це ось такий невеличкий шматочок, десь рік-півтора мого життя, який змінив моє ставлення до багатьох речей колосально. Я дуже виросла і дуже змінилась. Да, можливо, я зараз не відчуваю себе на 100%. Ще багато роботи попереду. Але мені здається, що я саме там, де потрібно. Що я саме роблю саме те, що я маю робити. І це мене радує. Мені від цього класно і мені від цього круто. Ось така невеличка історія із мого життя. Інколи просто хочеться поплакати. І це нормально. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь. Дякую, що спостерігаєте, коментуєте. Для мене це дуже важливо. Для мене завжди дуже важливі люди і обмін енергією. Буду вдячна за вашу думку. Чекайте від мене надалі якісь цікаві відео. Сподіваюсь, не будемо повертатися більше до таких <laughs> подій, а будемо йти далі. Дякую вам, цілую, обіймаю, бажаю класного вечора. Дякую, що ви зі мною.